Тепер найцікавіше, як визначити суму індексації. Звісно, коефіцієнти можна рахувати самостійно, але навіщо, якщо ми вже все це зробили за вас? Щомісяця ми на наших сайтах публікуємо таблиці з уже розрахованими коефіцієнтами індексації. Ось, наприклад, таблиця для визначення суми індексації у серпні та вересні 2024 року. До речі, сумові показники в цих місяцях однакові. А все тому, що індекс споживчих цін за липень 24-го, а саме він впливає на вересневу індексацію, склав 100%. Тож, порівняно із серпнем, індексація вересневих доходів не змінилась. Давайте розглянемо невеличкий приклад, щоб було зрозуміло, як користуватись таблицею. У працівника базовий місяць січень 2024 року. Припустимо, що вересень 24-го відпрацьовано повністю на умовах повної зайнятості. Оклад 35 тисяч гривень, доплат надбавок премій немає. Тому основна зарплата за вересень складе ті ж 35 тисяч. Сума поточної індексації за вересень 115 гривень і 6 копійок. Її беремо з таблиці на перетині базового місяця січень та року 2024. У результаті загальна сума зарплати працівника за вересень 24-го з урахуванням індексації складе 35 тисяч 115 гривень і 6 копійок. Але пам'ятайте, так просто все діє лише для працівників з повною зайнятістю, який відпрацював місяць повністю. Якщо ж працівник відпрацював місяць не повністю або працює неповний робочий час, то суму індексації визначаємо за повними показниками, а виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу. Ось іще один простий приклад. Працівник займає 0,5 штатної одиниці. Припустимо, що у зв'язку з відпусткою за свій рахунок відпрацював у вересні 7 робочих днів із 21. Оклад 22 тисячі гривень, основна зарплата за вересень з урахуванням зайнятості та відпрацьованого часу склала 3666 гривень і 67 копійок. Базовий місяць грудень 2023. Сума індексації у вересні за повністю відпрацьований місяць і в умовах повної зайнятості 130 гривень і 20 копійок. До речі, її ми розрахували за допомогою калькулятора індексації, який є на нашому сайті Бухгалтер 911. Повну суму ми множимо на 0,5 штатної одиниці, ділимо на 21 робочий день і множимо на 7. В результаті маємо суму індексації 21 гривня 70 копійок. А загальна сума зарплати за вересень 3688 гривень і 37 копійок.
Також будьте уважні, якщо у працівника окремі дні оплачено за середньою зарплатою. Наприклад, є відпускні, лікарняні, відрядження. Бо тоді суму індексації також рахуємо пропорційно дням, що були оплачені з окладу. Тобто треба буде викинути дні, оплачені за середнім заробітком, адже вони не підлягають індексації. І наприкінці блоку про індексації нагадаю вам лайфхак, як її не платити. Щоб не індексувати зарплату у вересні 2024-го, слід підвищити оклади з 1 вересня 2024 року. І так, щоб сума зарплатного підвищення перевищила суму індексації, яка склалася у цьому місяці. Наприклад, якщо базовий місяць січень 2024-го, то з 1 вересня підвищуємо оклади на 120 гривень і позбуваємося індексації. Надалі потрібно підвищувати працівникам оклади до настання права на індексацію, наприклад, через місяць. У такому разі базовий місяць постійно зсуватиметься і право на індексацію так і не настане.